У центрі площі – берці, до яких прив'язані кульки з іменами. Кожна пара взуття – нагадування про військовополоненого чи зниклого безвісти воїна.
Коли людина зникає, зникає і спокій цілої родини. Зникає опора, надія та нормальне життя. Але ми не зникли, ми не мовчимо.
27 липня рідні зниклих безвісти та полонених військових зібрались на мирну акцію «Не мовчи, полон вбиває». Понад 3 роки шукає безвісти зниклого сина військового Антоніна Толочик. Максим – боєць 80-ї десантно-штурмової бригади.
Шукаю свого сина Толочика Максима. Пропав ще з 22-го року, 29 травня. Я не можу знайти взагалі ніяких офіційних підтверджень, що він в полоні. Є неофіційно, якби в 23-му році, в листопаді, не пам'ятаю, який там був обмін, по-моєму, 23-й, 24-й. Якби, і там в тих автобусах їздили наші представники, якби, з Рівного. Показували фотографії мого сина, і два морпіхи впізнали мого сина. Ми не запам'ятали їхніх ні прізвищ, ні імен. Дуже велика просьба, хлопці. Я дуже вас прошу, знайдіть мене. Казали, що він з ними був в Курську. Якби. Тоді був в Курську, сидів в СІЗО в Курську.
Галина Дідич шукає свого чоловіка.
Сьогодні тут від нашої бригади є рідні трьох родин. І з нашої бригади зникли сотні військовослужбовців на Донецькому напрямку. Ми хочемо, щоб органи державної влади, які покликані шукати зниклих військовослужбовців, які є безвісти зниклими або полоненими, кожного шукали як свого. Вони герої нашої країни, вони захисники, вони мають право бути повернені. Біль рідних безвісті зниклих не можна порівняти навіть із пеклом, бо пекло має межі, а наш біль щоденний і щоночі, він не має меж абсолютно.
А це рідні зниклих бійців 67-ї окремої механізованої бригади. Руслана Наглюк 16 місяців шукає зниклого безвісти брата.
Побратими, які були з ним, сказали, що він загинув. Військова частина пропонує визнати загиблим, але докази вони ніякі не надають. Моєму брату було на день зникнення 42 роки. Звати його Ігор, був неодружений, круглий сирота, бо в 14 років він залишився без батька, без матері. Практично я і моя старша сестра Люда, ми виростили брата. У нас є в групі 700 жінок, які шукають брата, сина, батька, рідного свого.
Але з цих 700 осіб ще ніхто не отримав ніякого підтвердження.
Я шукаю свого сина, який зник у 23-му році. Чи мо хтось знає, що про нього, щоб що мо сказав, дав якусь вісточку. Хтось в Тіктоці написав мені під відео, що він в полоні, але більше нічого. І нічого не треба, і та людина.
Рідні зниклих безвісти та полонених військових збираються на акції щомісяця. Кажуть, робитимуть це до повернення кожного бійця. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.